Добрий день, шановні батьки! Сьогодні ми поговоримо про правила безпечної поведінки на залізниці. Залізниця є зоною підвищеної небезпеки, де головним травмуючим фактором був і залишається наїзд рухомого складу, висока напруга в контактній мережі та можливість падіння з висоти. Тому знаходження дітей в зоні залізниці може бути дуже небезпечним. На превеликий жаль, реальність нашого сьогодення в тому, що деякі хлопці та дівчата нехтують існуючими нормами поведінки. Діти шукають забав, наражають себе на небезпеку для того, щоб розмістити екстремальне фото в соцмережах, щоб виділитись серед друзів, не розуміючи, що номінальна напруга в контактній мережі складає двадцять сім з половиною тисяч вольт, а гальмівний шлях поїздів становить шістсот або й вісімсот метрів. Потенційними жертвами також стають меломани, що при знаходженні на залізничній інфраструктурі не розлучаються з навушниками і не вимикають звук на своїх плеєрах або мобільних телефонах при переході через залізничні колії. Також майже сімдесят відсотків нещасних випадків на сталевих магістралях стаються під час ходіння по коліях і їх перетину в невстановлених місцях. Тож проведіть з дітьми індивідуальні бесіди, пояснивши важливі правила, дотримання яких допоможе зберегти здоров'я і життя. Переходь колії тільки у встановлених місцях. Не стій на краю платформи. Не відволікайся, будь уважним, зніми навушники. Не піднімайся на дах поїзда та на опори. Ну і, звісно ж, залізниця не місце для ігор та розваг, а зона підвищеної небезпеки. І неможливо огородити тисячі кілометрів магістралі так, як огороджуються промислові об'єкти. Тож бережіть власне життя і життя ваших дітей. І нехай ви і ваші діти завжди будуть здоровими та щасливими. До побачення!